Доброго дня! Пропонуємо вашій увазі будиночок двоповерховий в селі Дубіївка, цегляний, утеплений пінопластом, дуже гарно, якісно зроблений. Вікна повністю всі склопакети. До будинку підведено три фази, двойний тари-, двотарифний лічильник, гарна діляночка землі, двадцять чотири соти. Також ми маємо накриття для двох автомобілів, гостьовий будиночок, свердловину, будинок на два входи, підведене світло, газ, інтернет, стоїть твердопаливний котел, є альтанка для відпочинку, сама ділянка під город, безмежний краєвид, поруч ліс. Проходимо до будиночку. Зараз ми проходимо до будиночку. Це віранда, вся під деревом. Далі ще одна віранда, гарні вікна, все облаштовано деревом. Проходимо на кухню. Кухня простора. Будинок на завершальному етапі. Далі окрема спальня, також вся повністю в дереві. Паркетна дошка дерев'яна, простора вітальня світла, санвузол окремий і ванна кімната також окрема. І окрема котельня. Підведений газ, але стоїть твердопаливний котел. Піднімаємось на другий поверх. Сходи на другий поверх. Бачимо просторий хол. Проводка повністю кругом розведена, проводка мідна, паяна, перестінки цегляні, будинок також цегляний, утеплений пінопластом.
Кімната оздоблена деревом. Перекриття железобетонні плити. Ще одна кімната, також оздоблена деревом. І ще одна дуже простора, шістдесят квадратів. Кімната планувалася під більярдну, також вся під деревом і з неймовірним краєвидом на ліс. Будинок знаходиться поруч з лісом або ліс поруч з будинком. Будинок вартує вашої уваги. Самий гостьовий будиночок складається гараж, підведене світлом. Далі піднімаємося сходами. Невеличка кухонька. І на другому поверсі здорова кімната. Все оброблено деревом.